Олег Ляшко – український політик. Народився 3 грудня 1972 року у Чернігові. За освітою юрист, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики.
Доброго вечора, шановні радіослухачі і телеглядачі. На радіо ЕРА ФМ програма «Від першої особи». Вас вітає Віталій Науменко, ведучий програми «Від першої особи». Про що будемо говорити далі протягом майже ефірної години? В Україні вихідні, ніби й приємні, проте, на думку багатьох, занадто вже обтяжливі. Не перший день, як кажуть, і тиждень точаться перманентні дискусії між прагматиками і ідеалістами. Прагматики кажуть, що такими підходами ми знову-таки перетравлюємо чи пробуємо перетравити чотириденний цикл вихідних, економіку до тями не приведеш. Ідеалісти кажуть, а чому б не відпочити? Літо. Як би там не було, проте і літо, і навіть спекотне, і задушливе, як кілька останніх днів, зокрема в столиці України Києві, воно не звільняє нас від турбот про, як кажуть, хліб насущний. Проте, власне, я думаю, першою основою всіх наших думок є житлово-комунальні тарифи, тому що кожний день, незважаючи знову-таки на дуже приємний температурний стовпчик якоюсь мірою, ми думаємо про те, якими будуть липневі платіжки і що буде мати кожна українська родина на початок осені. І, власне, з цього дуже непростого житлово-комунального блоку запитань ми починаємо нашу розмову з гостем програми «Від першої особи». Я його із задоволенням представляю. Сьогодні наш гість – лідер радикальної партії Олег Ляшко. Олеже Валерійовичу, доброго вечора.
Вітаю.
Отже, літо, плюс 30 чи плюс 35, а я пригадую, один дотепник написав: ну і що тарифи зростають, починайте гроші збирати влітку, щоб взимку вистачило на опалювальний сезон.
Я так розумію, що цей дотепник сидить десь чи в Кабміні, чи в Нацкомісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, якщо їм ну й що. Ви почали...
До речі, а ви чули останню новину про те, що, виявляється, Національна комісія з регулювання послуг, є такі підозри, вона створена в неконституційний спосіб.
Безумовно, насправді це не новина, ми про це говоримо 2 роки. Є чіткий перелік обов'язків президента України, який передбачений Конституцією. І Конституція говорить, що посадові особи мають діяти лише виключно в межах тих повноважень, які надані самою Конституцією. Так от, серед повноважень президента призначення Нацкомісії з питань регулювання ринку комунальних послуг немає. Це, до речі, не перше порушення Конституції з боку президента. Зокрема, так само в неконституційний спосіб президент Порошенко призначив ще одну національну комісію з з питань регулювання ринку фінансових послуг, призначив членів комісії і призначив голову цієї комісії. Щодо формування самої Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, то є зараз проект закону, який прийнятий в першому читанні, і який формуватиме цю комісію у випадку прийняття закону солідарно. Частина від уряду, частина від президента, частина від Верховної Ради. Сьогодні президент в одноосібний спосіб сформував цю комісію, призначив голову. Голова цієї комісії, до речі, колишній менеджер фірми «Рошен» Вовк, на прізвище Вовк. І цей Вовк в овечій шкурі, якому, до речі, усього 25 чи 26 років, і його з фірми «Рошен» працював в московському представниці, вигнали за профнепридатність, а на нацкомісію, щоб нараховувати людям комунальні тарифи і ціни встановлювати, у нього, бачите, профпридатність є. Тепер ви, до речі, почали з дуже цікавої тези, програму, що прагматики вважають, що свят багато, бо це економіку не підніме, а оптимісти, чи як ви їх там назвали, ідеалісти кажуть, що треба погуляти, чому б і не погуляти.
Ідеаліст.
Я відношусь до реалістів. Насправді я не думаю, про що проблеми нашої економіки в тому, що занадто багато свят. А я думаю, що проблеми нашої економіки в зовсім іншому. Це величезний рівень корупції, це величезний, це категорично неправильна економічна політика, коли країну перетворили на сировинний придаток. Давайте уявимо, от скасуємо всі свята, нехай люди щодня працюють. Да? А питання, а де їм працювати? От я був учора в Чернігові, зустрічався на День молоді із молоддю, і з людьми старшого віку, був у Седнєві на Чернігівщині День селища. То головне питання, де ми дітей своїх вивчили, де їх влаштувати. Тобто питання не в тому, є свята чи не свята, і економіка не працює, бо багато людей гуляють. Треба радикально міняти економічну політику. Зокрема, якби в людей була можливість брати дешеві кредити, то вони б не гуляли, вони пішли б у банк, взяли б дешевий кредит, створили б свої робочі місця, підприємство, дали б іншим працювати. А коли немає дешевих кредитів, коли немає можливості працювати, то й хоч гуляй, хоч не гуляй, а роботи все одно не буде. Тому тут проблема не в святах, а тут треба радикально міняти економічну політику, і ми про це не один раз вже з вами говорили. Треба робити ставку на розвиток власної економіки, зокрема базових її галузей. Це промисловість, це сільське господарство, IT-технології, наука, а не ходити як бомжі з простягнутою рукою по всьому світу просить кредити. У нас, за оцінками фахівців, лише минулого року через офшори з України вивели до 12 мільярдів доларів. Минулого тижня, ви чуєте, прем'єр повертається з Вашингтону і рапортує, що Міжнародний валютний фонд знову нам там дає 1,7 мільярда доларів. У нас з України без оподаткування десятками мільярдами доларів виводять. Вони беруть Міжнародного валютного фонду копійки, як для такої великої країни, як наша. При цьому все на світі віддають за ті кредити. Але про це ми поговоримо далі. Давайте повернемося до теми тарифів. Дуже важливе питання. Значить, База, від чого формуються всі тарифи, це ціна на газ. Адже в собівартості, наприклад, теплокомуненерго підприємства надають послуги, там у структурі ціни теплокомуненерго до 70% це вартість енергоносіїв. Переважна більшість теплокомуненерго, вони працюють на газу і дуже невелика частина на вугіллі. Так от, від ціни на газ далі все інше формується. Тому ключове – це вирішити проблему цін на газ. Уряд каже, що 7 тисяч гривень, які сьогодні є за тисячу кубів, це ринкова ціна, це правильна ціна, це економічно обґрунтована ціна і меншої ціни бути не може. Я стверджую, що це брехня, що 7 тисяч гривень за тисячу кубів – це абсолютно не ринкова ціна, це економічно необґрунтована ціна, і такої ціни немає. Вона вигадана, вона взята зі стелі і встановлена, зокрема, рішенням уряду від 29 квітня нинішнього року, коли вони встановили однакову, скасували пільгову норму споживання. Пам'ятаєте, ми добилися, один із досягнень тарифного майдану – це встановлення пільгової норми споживання. Коли людина у 1200 кубів в опалювальний сезон споживала, якщо вона не виходить за цю норму, значить по 3,60. Якщо виходить, то вже там по 7 гривень.
Я думаю, розумна ініціатива.
Уряд... Да, оце було одне із досягнень нашого тарифного майдану, який ми тримали понад місяць біля Кабінету міністрів. Тепер що зробив уряд Порошенка-Гройсмана? Вони скасували пільгову норму, і тепер люди, незалежно від того, хто скільки споживає газу, 7 тисяч гривень за тисячу кубів. Перший злочин. Друге. Звідки береться ціна? Я дуже уважно подивився цю ціну на газ, якою встановлено постановою Кабінету міністрів від 29 квітня. Ключове, до чого вони прив'язують ціну вітчизняного газу, вони прив'язують до ціни імпортного газу, до якогось німецького хабу, до якоїсь умовної точки транспортування в Словакії, ще десь і так далі.
А насправді?
А насправді собівартість видобутку українського газу за даними Укргазвидобування, це державна компанія, яка переважно видобуває газ, або, наприклад, приватні компанії за договорами спільної діяльності, 1580 гривень за тисячу кубів, собівартість видобутку українського газу.
І яка зараз в центрі скандалу?
Якщо сюди доплюсувати, до речі, ці 1580 гривень за тисячу кубів, сюди входять і рентні платежі. Для Укргазвидобування рентний платіж становить 70%. Це взагалі нонсенс. Навпаки, для того, щоб здешевити газ, треба нульові ставки рентних платежів встановити, щоб сюди зайшов інвестор, щоб люди несли свої гроші. Але уряд пояснює, що, мовляв, ці 70% рентних платежів, вони потім йдуть на субсидії. Ну це, знаєте, замкнуте коло. Чим вища ціна на газ, тим більше треба субсидій. Міністр фінансів, офшорний, до речі, міністр фінансів Данилюк, який одночасно є директором трьох офшорних компаній, нещодавно визнав, що після рішення НКРЕКП про підвищення з 1 липня вартості холодної води, гарячої води, опалення, 60% домогосподарств України потребуватимуть субсидії, і це непідйомне для бюджету. До 1-липневого підвищення у бюджеті було передбачено на субсидії 43 мільярди гривень.
Після підвищення в бюджеті вже треба 70 з гаком мільярдів гривень. У мене питання, для чого встановлювати рентну плату 70% і за рахунок неї покривати субсидії населенню, коли навпаки зроби не 70%, зроби 5-10% рентну плату, внаслідок цього знизиться вартість газу, яка надається громадянам, внаслідок цього менше людей потребуватиме субсидій. Тобто вони, ну, це, знаєте, все, що сьогодні відбувається в тарифоутворенні, в ціноутворенні, показує, що люди, які керують цією сферою, це повні неуки. Вони або дипломи купили за конфетки Рошен, або у них фальшиві дипломи. І в них дії Радикальної партії дуже прості.
Дії Радикальної партії.
Ми звернулися до суду, до окружного адміністративного суду міста Києва з вимогою визнати незаконною постанову НКРЕКП від 9 червня нинішнього року, якою з 1 липня вдвічі-втричі піднімається вартість опалення, гарячої води, холодної води тощо.
І вас підтримали в цьому?
Я сподіваюся, що нас всі підтримають у цьому. Рішенням судді розгляд цієї справи призначено аж на 28 липня нинішнього року. Я вважаю, що це навмисне затягування справи. Ми звернулися із скаргою на початку червня, вони через 2 місяці майже призначають розгляд справи. Оскільки питання надзвичайно актуальне для громадян, ми вважаємо, що ця справа мала б розглядатись в першочерговому порядку. Ми стверджуємо, що рішення НКРЕКП про формування вартості тарифів на житлово-комунальні послуги, рішення уряду від 29 квітня про встановлення єдиної ціни в 7 тисяч гривень за тисячу кубів газу є абсолютно неринковими, необґрунтованими і економічно нездатними. Якщо собівартість видобутку українського газу 1580 гривень разом з рентними платежами, сюди додати ПДВ, це там до 2 тисяч гривень, сюди додати торгову націнку, оскільки нафтогазовий комплекс – це природня монополія, відповідно до закону про ціни і ціноутворення, діяльність природних монополій регулюється державою. До речі, у формуванні ціни, яким запроваджено 7 тисяч гривень за тисячу кубів, встановлено максимальну торгову націнку на газ для населення. У мене дуже просте питання. Якщо максимальна торгова націнка, по-перше, чому максимальна, а по-друге, чому уряд усувається від регулювання діяльності природних монополій? Отже, за нашими підрахунками, максимальна, наголошую, максимальна ціна вартості українського газу, який надається на послуги населенню, на житлово-комунальне господарство, сьогодні має становити в діапазоні 2700-3 тисячі гривень за тисячу кубів. Це навіть за умови, коли торгова націнка на газ, який продається, буде становити 15-20%.
Коли встановлюють 7 тисяч гривень, прив'язуючи до ціни імпортного газу, це ахінея. У другому кварталі нинішнього року Україна взагалі не отримала жодного кубометру імпортного газу. Причому тоді ціна імпортного газу до вітчизняного газу. Крім того, якщо ви навіть отримуєте, ви використовуєте на потреби житлово-комунального господарства імпортний газ, мотивуючи тим, що не вистачає вітчизняного газу, так давайте тоді беремо. Минулого року, за даними Нафтогазу, житлово-комунальне господарство і громадяни спожили 21 мільярд кубів газу. Із них 19 мільярдів кубів – це газ вітчизняного видобутку і 2 мільярди кубів газ імпортного видобутку. Імпортний газ. То беріть, будь ласка, 19 мільярдів кубів вітчизняного газу по ціні 2703 тисячі, нарахуйте, візьміть 2 мільярди кубів імпортного газу, порахуйте по цій ціні, по якій купуєте.
По 3 тисячі.
А сьогодні, нагадаю, купують по ціні 170-175 доларів за тисячу кубів. Беріть середньозважену ціну і виставляйте громадянам рахунок. Це знову буде 3500 гривень за тисячу кубів, але не 7 тисяч гривень. Крім того, постановою Кабінету міністрів ціну на газ, який постачається громадянам, прив'язано до курсу долара. Тобто завтра Гонтарєва чи сьогодні знову обвали курс долара, завтра він буде, наприклад, сьогодні він 25, завтра буде 50. У мене тоді питання, скільки люди повинні платити за газ? Якщо сьогодні по 7 тисяч, то завтра що, по 15 тисяч гривень за тисячу кубів? Тому що до курсу долара. А яке відношення газ вітчизняного видобутку має до курсу долара?
Ніякого.
Абсолютно правильно. Крім того, коли ми прив'язуємо вітчизняний газ, ціну вітчизняного газу до імпортного газу, то я хочу нагадати, у Німеччині, десь там у Франції, десь там в Ісландії, чи де він видобувається, там зовсім інші економічні умови видобутку газу. Там підприємства, які видобувають газ, можуть брати дешеві кредити, там можуть бути інші ставки податків, там інші ставки рентних платежів. Тобто це абсолютно непоєднувані величини.
Рідкісний випадок, коли між ведучим і шановним гостем, як кажуть, повний консенсус в цьому питанні. Хоча це, так би мовити, трошки гумору, я думаю, це реальний погляд на ті речі, які нам питаються, як кажуть, втюхати, впарити в мізки і ви...
Консенсус між нами і між мільйонами наших слухачів і глядачів базується на одному. Ми всі з вами платники житлово-комунальних послуг. І я подивився, якщо я за двокімнатну квартиру свою 95 квадратів платив у минулому періоді там 800-900 гривень, то сьогодні я нарахував, я ж субсидії не отримую, я сьогодні буду платити до 2000 гривень за двокімнатну квартиру.
Безумовно.
Ну, слава Богу, у мене є зарплата, слава Богу, я працюю. А як мільйони пенсіонерів, а як про яких уряд каже багатих українців, які мають платити повну ціну на газ, а багатий у нас рахується той, хто отримує 3500 гривень на місяць дохід, хто має земельну ділянку, хто має машину, це вже багатий. У Німеччині, у Франції, десь там у європейських країнах бомжі багатші від наших багатих.
Я хотів би просто процитувати деякі публікації в соціальних мережах, незважаючи на те, що літо, температура, як кажуть, зашкалює, температурні рекорди. Завтра у нас свято, День Конституції, до якого ми повернемося до аналізу наших надбань в другій частині, очевидно, програми «Від першої особи». Ми не можемо не думати про житлово-комунальні тарифи. Один з колег назвав зростання житлово-комунальних тарифів страшним символом поточного 2016 року. До чого це може призвести? Криза неплатежів, а судячи з усього, саме цей варіант загрожує в разі продовження цієї ганебної тарифної політики з боку влади, вона може вилитися у передачу боргів населення приватним, про що пишуть уже зараз колеги, журналісти-розслідувачі, колекторським фірмам. Далі буде примітивне вишибання боргів, далі, очевидно, натяки на соціальний вибух. І далі, очевидно, зачатки чи поява нової політичної кризи в Україні.
Оцей період, який зараз відбувається, я б назвав би тарифним геноцидом. От як у 30-х роках минулого століття був голодомор, геноцид українського народу, от сьогодні відбувається тарифний геноцид. Більше того, люди абсолютно правильно кажуть, сьогодні за борги в тебе можуть забрати квартиру. І парламентська коаліція панамських патріотів поприймала такі закони, які позбавляють можливості людей навіть у суді виграти справу. Перше, це великі судові мита, які обмежують право людини звертатись до суду, бо не кожна людина може знайти 500-700 тисяч гривень, щоб заплатити судове мито. Друге, це можливість ведення заочних справ. Наприклад, у людини є борг по квартирі 1000, 2000 гривень, да? А потім в один чудовий день до неї приходять із рішенням суду, що виявляється 2 місяці тому суд прийняв рішення і забрав у них квартиру. Тому що ЖЕКи сьогодні мають право заочно звертатися до суду за стягненням комунальних боргів. І в рахунок сплати комунального боргу можуть забрати квартиру. І третє, це зміни до Конституції, які ми встановили, що інтереси людини в суді може представляти лише адвокат. Тобто, якщо раніше це могли бути родичі, чи, наприклад, сам власник квартири, який має юридичну освіту, чи навіть не має юридичної освіти, але може представляти свої інтереси в суді. Сьогодні обов'язкова присутність адвоката. Ми знаємо, по чому сьогодні адвокати, да? Це теж абсолютно непідйомні суми. І це означає, що таким чином створюються всі умови. Ну і найголовніше, це вартість тарифів. Коли фактично буде криза неплатежів, навіть Мінрегіонбуд прогнозує, що після збільшення тарифів на 30% зросте заборгованість, на 30% буде зростання несплати комунальних послуг. Нагадаю, станом на сьогоднішній день понад 14 мільярдів гривень заборгованість по Україні по комунальних платежах. Далі цей вал буде наростати, бо чим більше тарифи, тим менше люди будуть платити.
І проблема не в тому, що вони не хочуть платити, проблема в тому, що їм просто нічим буде платити. Бо коли ми говоримо про європейські тарифи, то при цьому уряд Порошенка-Гройсмана чомусь забув людям дати європейські зарплати і пенсії. Бо в Європі великі тарифи, але там ще вищі зарплати і пенсії. І в структурі доходів середньої європейської сім'ї сплата за комунальні послуги становить максимум 20%. А в нас із тими цінами на комуналку сьогодні ти повинен 80% свого доходу віддати сплату за комуналку. Я вже не кажу за кусок хліба, води, там дитину в школу спровадить, чи таблетки купити в аптеці. Тобто це фактично тарифний геноцид, який проводить нинішня влада. Які наші конкретні пропозиції? Крім того, що ми звернулись до суду і оскаржуємо рішення НКРЕКП і рішення Кабінету Міністрів.
І рівно за місяць буде розгляд.
Да, і 28 липня буде розгляд. Ми вважаємо, що уряду нікуди діватися, як вернути пільгові норму споживання газу. І саме за це фракція Радикальної партії одна із вимог, заради якої ми блокуємо парламентську трибуну. Повернути громадянам пільгову норму споживання газу 1200 кубів по 3,60 за метр. Раз. Друге, ми вважаємо, що для того, щоб збільшити видобуток газу вітчизняного виробництва, більше того, ми можемо вітчизняний газ навіть експортувати. У минулому, в 70-х роках минулого століття Україна до 70 мільярдів кубів газу видобувала, потім затампонували сотні скважин і почали видобувати газ в Сибірі. Так от треба встановити нульову ставку рентних платежів для того, щоб максимально прийшов сюди інвестор, для того, щоб вони вкладали свої гроші у відновлення тих скважин, які затампоновані, у пошук розвіданих нових скважин, тому що за оцінками фахівців в Україні розвіданих запасів газу понад 4 трильйони. Це означає, що ми можемо самі себе з головою забезпечувати і, крім того, ще й продавати газ на експорт. Третє, що ми пропонуємо, крім зниження рентної плати і встановлення реальної ціни, ринкової ціни на газ, там 3 тисячі кубів за тисячу квадратних метрів. Це ліквідація «Нафтогазу», тому що «Нафтогаз» – це сьогодні корупційна контора, яка з бюджету споживав в цьому році 40 мільярдів кубів, 40 мільярдів гривень на покриття дефіциту. До речі, представники «Нафтогазу» розказують, що чи не вперше за багато років вийшли на бездефіцитний бюджет «Нафтогазу», що, мовляв, минулого року, позаминулого 100 мільярдів гривень з бюджету було на покриття дефіциту, а зараз виходять майже на бездефіцитний. Але при цьому забувають сказати, а за рахунок кого ви цей бездефіцитний бюджет «Нафтогазу» робите? За рахунок громадян України, з яких із кишень вимиваєте всі гроші, які в них є.
Які шанси на успішний розгляд цього діла в суді?
Тому при нинішній владі шанси, безумовно, мінімальні, тому що це влада грабіжників, які просто займаються корупцією, і фактично 7 тисяч гривень – це плата за корупцію, якою займається нинішня влада.
І що тоді?
Будемо боротися, будемо далі боротися. І я вважаю, що коли піде криза неплатежів, то в уряду просто не залишиться іншого варіанту, як дослухатися до тих наших вимог, які ми тривалий час висуваємо. Але для чого доводити до кризи, коли це можна зробити зараз, щоб людина нормально платила, спокійно дивилася завтрашній день, Платила комуналку, а не з острахом, як пулю, чекала ту платіжку на комунальні послуги. Як побачать цифри, у багатьох людей серце просто може стати. Тобто спеціально доводять до колапсу з однієї причини. У мутній водиці легше рибу ловити. Зараз гребуть бабки, а потім хто ж верне людям гроші, які вони вже сплатили за комуналку у 5 разів вищу, ніж вона є.
І у нас 2 хвилини до перерви. Ще хотілося подержати від вас відповідь на дотичне питання. На початку розмови ви сказали, за останніми даними, в офшори з України виводиться, зокрема в минулому році, 12 мільярдів, тоді як ціна траншу, за який бореться влада валютного фонду, це всього-навсього 1,7 мільярда доларів, тобто в 6 разів менше. Чим закінчується, чи в якому стані і стадії, в якій ініціативи, зокрема Радикальної партії, фракції Радикальної партії по створенню тимчасової слідчої комісії щодо офшорних скандалів?
Ми 4 тижні блокуємо парламентську трибуну, вимагаючи створення слідчої комісії по розслідуванню офшорів президента і його оточення. Адже вищі посадові особи держави, включно з президентом, не платять податки, в офшорах ведуть свій бізнес, мільярдні статки туди виводять, а українці повинні своїх пенсій і своїх тарифів утримувати президента і його оточення, голову Нацбанку, міністра фінансів, які мають офшорні компанії і не платять податків. На жаль, як ми пам'ятаємо, 1 червня парламент не проголосував нашу постанову про створення слідчої комісії. Порошенко боїться слова офшори як чорт ладана, але ми все одно будемо стояти на своєму, бо офшори – це корупція, це обкрадена Україна. І тому ми зареєстрували минулої п'ятниці повторно проект постанови про створення слідчої комісії і будемо наступного пленарного тижня знову продовжувати блокувати парламентську трибуну, вимагаючи розслідування корупції і зловживань президента і його оточення.
Якщо на цій сесії це завдання вирішити не вдасться.
Послухайте, вода камінь точить. Нас у парламенті 20 депутатів від Радикальної партії. Якби у мене було 40-50 депутатів, ми б заблокували не тільки парламентську трибуну, а й парламентську президію. Ми б взагалі зупинили роботу парламенту. Саме тому я звертаюся до своїх колег із демократичної опозиції, до «Батьківщини», до «Самопомочі», до «Свободи», долучатися до нашої акції, разом блокувати роботу парламенту, поки не доб'ємося повернення людям цін на газ, обґрунтованих реальних, і розслідування корупції влади.
Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, гість програми «Від першої особи». Дякую за участь в ефірі. Нашим слухачам більше аналізувати, думати і робити правильні вчинки. До побачення. Всього найкращого.